Тож, шановні депутати, можемо розпочати позачергову сімдесят п'ята, так?
М, Та так. Тут тоді було сімдесят четверте, вісімдесят п'яте.
Вибачайте за такий авральний режим, але з поваги до нашого військового, він хоч уже все отримав, що потрібно, але держава хоче, би ми вернули тих двадцять дев'ять тисяч з гачком. А у січні вже зробимо таку планову сесію, підготуємося.
Що, одне питання?
Так, тільки одне питання, тому я прошу піднятися для звучання державного гімна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Маємо одне питання на порядку денному, тому я прошу проголосувати за порядок денний. Перейдемо і довго вас не затримаємо, Надія Василівна доповість, і тоді зможемо проголосувати за нього. Шановні депутати, голосуємо.
Порядок денний прийнятий. Я запрошую Надію Івасюк до, до слова, начальника фінансового відділу.
Вашій увазі подається проект рішення про внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даним проектом рішення зменшуємо доходи загального фонду за рахунок субвенції з обласного бюджету на придбання житла у сумі двадцять дев'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень тринадцять копійок та відповідно зменшуємо видатки по спеціальному фонду на цю саму суму. Здійснюємо е, перед, е, передачу коштів із спеціального до загального е, фонду. Дане рішення зроблено на основі розпорядження Івано-Франківської обласної державної військової адміністрації, і це ті кошти, які були повернені в обласний бюджет після здійснення придбання житла особи, яка мала право на ці кошти з даної субвенції.
Власником житла є четверо: Богдан, дружина, наш Юрійчук, який, якого ви всі знаєте, і двоє його діточок. Сума була загальна два мільйони дев'ятсот вісімдесят три тисячі. Житло дуже довго тривала процедура. Дякуємо, попри все, нашій державі за повагу до, до таких військових. І Надія Васильівна озвучила, не всі решта ті доповнення, додатки не було сенсу озвучувати. Тому ми залишок цих коштів у розмірі двадцять дев'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень тринадцять копійок повертаємо державі. Надіємося, як комусь ще буде потреба в таких коштах і буде потребувати матеріального покращення житлових умов, то будемо працювати. Є у нас вже три звернення від В П О, там трішки інша програма. А наразі, наразі можемо ставити голосувати і, і вже тоді можемо у різному пару слів ще собі обговорити до майбутньої сесії. Тоді можемо ставити на голосування. Рішення прийнято. Можемо пару слів до чергової сесії, якщо Надя має можна сесію. Що, що?